Всім привіт, друзі! В цьому відео хотів поділитися з вами, як заклеїти гідрокостюм. Гідрокостюм для підводного полювання. Ну от наразі у мене відірвався хвіст, і товщина неопрена у мене тут 11 мм. Костюм лисий, матеріал, здається, Хейва називається. Порвався він не прямо по шву, а трошки вище. Не потрібно нічого відрізати в моєму випадку, клей теж він якби тут відсутній. Головне, щоб все було сухе, все було без пилу і бруду. От, і потрібен гарний клей. Я використовую Марлін, клей для неопрену. От, його потрібно нанести на обидві поверхні. От, після чого дати йому можливість підсохнути. Можна навіть годину, щоб він полежав. У мене був випадок навіть, що я намастив, а <laughs> потім забув. І тільки на наступний день це, ну, якби побачив, і тим не менш склеїлося абсолютно прекрасно. Ну, так довго ми чекати не будемо. Я думаю, що хвилин 20 я йому дам підсохнути, і ми його будемо з'єднувати. Клей наносимо на обидві поверхні тонким шаром, рівномірно. І зручно розмазувати самим тюбіком ось цією нижньою частинкою тако. Взагалі, цей костюм, він так і склеювався з кусків окремих, вирізаних по лікалам. Тобто всі шви, вони саме так і були зроблені. Тобто ви бачите цей хвіст, він практично на цьому ж місці так от і був, просто трошечки там на пару міліметрів нижче він відірвався через те, що я необережно його знімав. От. А так всі шви, вони ідентичні. Тому перевага таких гідрокостюмів лисих, що можна зробити вставку, якщо раптом він став затісним. От. Можна навпаки вирізати шмат і склеїти. Дуже легко ремонтується. Будь-який прокол також можна залити клеєм. Клей, він має властивість, що він просто роз'їдає сам матеріал, от, і як запаює, да, спаює між собою дві частини. Тепер, коли клей підсох, ми починаємо з'єднувати два елемента. Робити це треба надзвичайно обережно, починаючи від краю і потихеньку-потихеньку, щоб Ну, треба, по-перше, розрахувати, щоб не вийшло так, що почнеш в одному місці, а з іншого боку вилізеш на сантиметр. Тобто все це треба робити рівномірно, не поспішаючи, тому що він склеїться просто моментально і назад уже його відідрати буде, ну, нереально, мабуть. <laughs> Тому треба це все, ну, робити так акуратно і не поспішаючи, розраховуючи відстань від одного краю до іншого. Тільки одна спроба. З'єднали, акуратно все це отако придавлюємо пальцями, зжимаємо, приєднуємо, якби з'єднуємо, стискаємо і практично моментально воно закріпляється і вже його порвати можна буде тільки в іншому місці. Тобто клей надзвичайно міцний, от, і все склеюється дуже швидко і надійно. Як бачите, шов вийшов бездоганний, все склеїлось, наче і не було взагалі ніякого пориву у мене тут. Тому ви теж з легкістю зможете відремонтувати свій гідрокостюм, якщо раптом у вас теж сталося щось подібне. Причому, незважаючи на складність пориву, це може бути і якийсь косий розрив, і кривий, і який завгодно. Все ремонтується, і тому не потрібно бігти до майстра, ви зможете з легкістю зробити це в домашніх умовах самостійно. Тепер ви знаєте, як це зробити. Тому дякую за перегляд, за вподобайки, які ви ставите, за коментарі, які ви пишете, що підписуєтесь на канал. Велике вам спасибі. До нових зустрічей. Па-па!